Перейдемо до огляду Вінницького агрегатного заводу насос Н Ш тридцять два. Яке його виконання? Виконання практично таке ж саме, як і у гідросили. Да, гідросила більше гарніше наводить марафет, але по якості і по самій структурі Вінниць, Вінниця не уступає гідросилі. В Вінниці є свої привілегії в тим, що вони е, міняють своє по гарантії. Тобто вони не особо звертають увагу, якщо там на два-три пункти масло не е, соответствує, скажімо, требованиям. Да? Тобто, понятно, що насос робив. Якщо в Вінниці в гідросилі там дуже і дуже, якщо масло не соответствує, то гарантії ви не отримаєте. Це в гідросилі. В Вінниці такого нема. Тобто і Вінниця показує себе доволі таки непогано по якості по всьому. Це тридцять другий насос. Тут ми бачимо дату, коли воно зроблено, двадцять другого нуль п'ятого, тобто в п'ятому місяці двадцять другого року. На це також звертайте увагу, щоб ви не попали на реставрацію. Дякую, хлопці. Підписуємося на канал. Пока-пока.